Вітаю вас, дорогі друзі, у цей вечір. Євангеліє від Луки 17:32. Пам'ятайте про Лотову дружину. Що ж це за жінка? Навіть не написано її ім'я, але Ісус Христос сказав: пам'ятайте про неї. Вона не була перелюбницею, вона не була вбивцею, крадійкою. Чому саме її треба згадувати? Ви знаєте, багато людей, напевно, чули і читали про те, що жінка Лота, вона порушила заповідь Господа Ісуса Христа про те, щоб іти, виходити з Содому і не оглядатися назад. Вона зробила це, вона оглянулася, і Біблія каже, що вона стала соляним стовпом. Сьогодні ви можете у ізраїльській землі знайти біля Мертвого моря такий стовп, про який вам скажуть як туристу, що це саме той стовп, у який перетворилася жінка Лота. Він із солі. Так це чи не так, ми не знаємо достеменно, але уроки із життя, із поступків цієї людини, напевно, нам з вами треба взяти. Отже, перше, ти можеш бути дружиною, сином, братом, дочкою праведника, бо Біблія називає Лота праведником. Твоїм дядьком може бути сам Авраам, але ти маєш всі шанси пропасти. Друге, ти можеш залишити Ур, місто гріхів, але врешті опинитися у Содомі. Добрими намірами, каже народна мудрість, встелена дорога до Шеолу. Третє. Ти можеш вважати несерйозним повеління Господнє. Жінці Лота і сім'ї Лота було сказано: не озирайтеся назад. Ну, що це таке? Але вона озирнулася, і сталося те, що сталося. Багато із Божих заборон здаються нам смішними у 21 сторіччі. Але тим не менше, вони дуже серйозні. Четверте. Ти наче у праведній сім'ї, але твоя віра не така сильна. І це може тебе згубити. Так само, як жінку Лота. П'яте. Не послухати заповідь «не озирайся» – це не дуже великий гріх, як здається людям. Сьогодні таких людей дуже багато. Вони думають, щось велике я не можу порушити, а маленьке я буду порушувати щодня. Не забувайте про те, що людина може пропасти з маленьким гріхом.
Шосте. Подібно до жінки Лота, ти навіть не помітиш, як ти полюбив цей світ. І коли вона вийшла з Содому, вона вийшла з нього, не забудьте про це. Їй захотілося ще хоча б один раз подивитися, що ж там лишилося у неї в Содомі. Сьоме. <clears throat> Тобі можуть поставити пам'ятник, але і ти сам можеш перетворитися на пам'ятник, подібно так, як жінка Лота. І восьмий пункт. Я хочу почитати з духа пророцтва. Якби Лот поспішив, як цього хотів Господь, його дружина не перетворилася б на соляний стовп, але Лот був надто повільним. Виявляється, не тільки вона сама була винна у тому, що сталося, а був винний і її чоловік, як голова сім'ї. Він, пише Біблія, мешкав, він щось не хотів, а потім хотів, а потім не спішив. І написано, що ангели Господні взяли його за руку і вивели з Содому, по милості Господній до нього. Але це дало свій вплив на жінку, і вона озирнулася, і сталося те, що сталося. Той голос, який попереджав Лота, щоб він вийшов із Содома, просить нас: вийдіть з-поміж них і відділіться, і не торкайтеся нечистого. Друге послання до Коринтян 6:17. Дорогі, хай у цей вечір Господь допоможе нам не забувати Лотову жінку і вчитися з її життя, і не повторювати її помилки. Амінь.